Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Renault Duster дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літрів. Для даного автомобіля придбали ось такий ось, е, масляний фільтр фірми Mahle Knecht. Не знаю, як правильно вимовляється, можливо, неправильно вимовляю. Ось каталожний номер є, фільтр масляний. Такий невеличкий він. Тут різні якісь надписи, характеристики нанесено. Це, наскільки я знаю, фірма-виробник німецький, якісний. На деякі автомобілі навіть з заводу ставились деякі запчастини від цього виробника. В упаковці ось такий ось фільтр. Металевий повністю, тобто це змінний картридж, який накручується там, е, ну, в такому вигляді. Е, тут закрито плівкою, тут резинка, яка ущільнююча, щоб не протікало мастило. Ну і всередині там фільтруючий елемент. Ось, якось, можливо, трохи видно. Ну і тут по корпусу також нанесено, е, каталожний номер і різні інструкції. Це, я так розумію, інструкція, як його встановлювати, прокручувати і так далі. Для заміни фільтру тут доведеться трохи поморочитись, тому що фільтр знаходиться, ну ось дивіться, ось двигун. І фільтр у нас знаходиться, можливо, покажу, а можливо і навряд чи. Ні, мабуть, не знайду я його так. Коротше, просто приблизно покажу. Фільтр знаходиться, ось генератор, під ним, е, компресор кондиціонера, і між ними, і он там він десь знаходиться. Тобто в глибині, можливо, так буде видно. А, он видно трохи синій його корпус. Тобто ось, ось приблизно десь ось тут він знаходиться. Е, для того, щоб до нього дістатись, тому що тут рукою не, зовсім незручно, треба нам відкрутити ось цю штуку. Не знаю, для чого вона. Е, її можна відкрутити. Тут дві гаєчки на тринадцять, ось тут в ось цьому колодці ось одна і вон там інша. Зараз їх викрутимо і будемо пробувати відкручувати. Ось таку штуку зняв. Ось дві гаєчки на тринадцять від неї, які ось в цих колодязях знаходяться. Не знаю, для чого вона саме, але так думаю, що вона захищає паливну рампу ось цю Хоча тут ніяких пошкоджень е, їй не світить. Отже, он наш фільтр. Тепер вже доступ хоча б рукою до нього є. Ось. Загалом знімаємо ось таким ось зйомником. Підклали під нього наждачний папір, тому що він проскальзував. Ну, потім дістану, покажу. Потроху відкручується, але досить сильно він прикис. Ось таким зйомником ми його здвинули з місця. Це наждачний папір, який ми підкладали під нього. Ось, подерло і зйомник, і фільтр там подряпало, ну нічого страшного. Ось сам фільтр. Ну, тепер його вже можна рукою крутити, ми його здвинули з місця. І відкручуємо. Обережно, тому що там, можливо, потече масло. От. Ну, трохи потекло. Нічого страшного, зараз все витримо. Ось такий ось фільтр. Тут що за фірма? Purflux. Renault написано. Тепер беремо новий фільтр, зняли плівку захисну. І е, так як фільтр встановлюється в горизонтальній площині, тобто ось так, то наповнювати його мастилом не будемо, просто змажемо ось цю ущільнюючу резинку. Беремо будь-яке масло, у нас вон залишилось від бі ем ве, трохи на палець масла і змащуємо. Це робиться для того, щоб резинка, коли ви будете її вкручувати, не задиралась об е, двигун, об метал, щоб була змазана. Ну, все, в принципі, достатньо. Вставляємо фільтр на своє місце, потрапляємо на різьбу. Там, в принципі, повинно бути нескладно, тому що доступу, щоб дивитись, не дуже багато. І затискаємо. В принципі, достатньо і від руки, ну, зараз затиснемо рукою і трохи ось цим спеціальним зйомником дотиснемо. Затиснули вже фільтр, все перевірили, все нормально, закручений. Тепер збираємо назад, ставимо ось цю штуку і ось цей повітровід до фільтру.